Да, ось. І ти занеси ще Євочки одне. І тобі ще одну.
Не поспішай, будь ласка. Мамочка все дасть.
А мама сказай тобі сяти.
О, дивися, як добре. Вже зразу мама знає, що треба дати. Івочка, йдемо ще чуть-чуть пограємося і все. Пішли. Ти ж взяла печиво?
Тобі дати трохи?
Все, іде. Всі хай попрацюють хоч трошки. Ви сьогодні всіх замучили.
Мам, і просто стояти буду.
Пусть.
Справді, відкривається.
Так, тут перерва.
Що це? Може,
Це ми з Євою з'їли.
Ми жорики два.
Оце саме я.
Ага.
І ви?
А у нас сюди ще трошки з'їлися, і пустати взагалі не
Хочу води. Ну, принеси мені водички.
На кухні стоїть водичка в чашці.
Юль, дивись, в мене до тебе питання: наскільки критично, щоб ти себе бачила?
Не бачила.